Історія корони Норвегії, яка ж вона? Так, так, в Норвегії це королівство, тут є свої королі і королеви. В цьому відео буду намагатися стисло, цікаво розказати вам про корону Норвегії, під якими країнами була Норвегія, хто були королі Норвегії. Сподіваюсь, буде цікаво. Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії. А все почалось з вікінга, який довго не стригся. У дев'ятому столітті Норвегія була розділена на купу дрібних королівств і вождів. Молодий вождь Харальд пообіцяв не стригтися, поки не стане королем усієї Норвегії. Він переміг у битві у вісімсот сімдесят другому році і об'єднав всю Норвегію. Так з'явився перший король Норвегії. Королівство ще слабке, але це був старт. Це був Харальд Прекрасноволосий. Після Харальда безлад і християнство. Після його смерті і Норвегія знову розпадалася, бо сини і вожді боролися між собою. Потім прийшов Олаф Другий, це який святий Олаф, король і місіонер. Він приніс християнство, а за це був вбитий. Після смерті став святим і покровителем Норвегії. Його могила знаходиться в Тронхеймі, стала важливою святинею. До речі, ми ходили в той музей, також були в музеї, там битва була при Стіклесаді, там камінь був святий, і була така легенда, що якщо торкнутися цього каменю і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. А на цей камінь опирався Олаф Другий, коли помирав. Не забуду сказати про союзи та унії. Норвегія не сама з тисяча триста п'ятдесятого по тисяча вісімсотий роки. У тисяча триста вісімдесятому році Норвегія об'єдналась з Данією під одним королем. У тисяча триста дев'яносто сьомому році створили Кальмарську унію. Данія, Швеція і Норвегія з однією королевою. Потім Швеція вийшла з Норвегії, а Норвегія залишилась з Данією ще на чотириста тридцять чотири роки. Данці керували всім, навіть столиця була в Копенгагені. Норвегія ніби молодший брат. Е, до речі, Якщо ви помічали, то норвежські і датські мови, вони дуже схожі. От буває таке, листаєш TikTok, натикаєшся, от вивчення там мови, да? І читаєш щось, щось, щось не так. І потім розумієш, що це датська, а не норвезька. Коротка незалежність і нова унія, тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. В цьому році Данія програла Наполеонівські війни і Норвегію передали Швеції. Норвежці були проти, вони скликали парламент, прийняли свою конституцію і обрали свого короля. Але Швеція все ж приєднала Норвегію, але залишила її автономною. З тисяча вісімсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот п'ятого Норвегія формально з Швецією, але мала свій уряд, парламент і конституцію. До речі, норвежці, мені здається, не долюблюють шведів, там різні пісеньки є і такі вони. Але, може, це мені здається. Ем, навіть хтось казав, я не пам'ятаю з норвежців, що ну, так вони собі відносяться до шведів. І справжня незалежність і новий король – це тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Якщо ви приїжджаєте в Норвегію, ви повинні пам'ятати це число, цей рік. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Норвегія мирно вийшла з унії зі Швецією. Влаштували референдум і дев'яносто дев'ять відсотків сказали «хочемо бути самі». Але кого ж вони зробили королем? А вибрали принца Карла з Данії. Він погодився, взяв ім'я Гокон восьмий. Так Норвегія отримала власну королівську династію. Я не знаю, чого не взяли норвежців, якщо е, норвежця короля, якщо ви знаєте, напишіть. І не можна ж, е, звичайно, не згадати про прекрасну історію кохання принца короля Гаральда і його е, кохану королеву Соню. Е, вони там, там така історія, в що її батько мав магазин одягу, а вона вчилася на модельєра, здається, вміла шити, вона не була зі знатної родини.
Вони зустрілися з принцем, тоді був принц Гаральд, на якійсь вечірці закохалися один в одного. А батько Гаральда був проти, тому що вона була не з знатної сім'ї, і він казав, на що вона тобі треба, вона ж не принцеса і все таке. Ми тобі знайдемо принцесу. І вони дев'ять років десь скривалися, мабуть, не казали про своє кохання. І все-таки через дев'ять років вони зізналися батькові. Батько був дуже проти, і принц Гаральд П'ятий сказав, або я одружусь на ній, або я не сяду на трон. Такий ультиматум поставив. І батько згодився і дав дозвіл на цей шлюб. Боже, яка милота! Клас! Вообще, ну, це дуже-дуже мило! І так Соня стала першою простолюдинкою королевою Норвегії. Розкажу про сучасну королівську родину. Наш король, король Норвегії Гаральд П'ятий, зараз він править з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Він дуже популярний, там ходить, сфоткається з усіма. До речі, на монетках він зображений чи ні. От, він ходить на різні заходи, були. Був, було змагання, чемпіонат світу з лижного спорту, то вони з дружиною були тут, вболівали. Також вони ходять на всі змагання, там футбол чи ще щось. Ось, займаються благодійністю, їздять везде такі. І вони, знаєте, не, не то, що там якісь, знаєте, президенти чи ще щось їздять з охраною, з охороною, а м- навіть король з королевою, вони такі досить прості, немає там за ними, я не знаю, сто тисяч охорони, прикрили дорогу, їде король, ні, такого немає. І, ну, це, знаєте, він дуже близький до свого народу. Е, так, далі про сім'ю. В нього є син, принц Гокон, е, і його жінка принца Гокона Метте Маріт. Е, і, що цікаво, е, теж випливає <laughs> історія. Е, Принцеса Е, Маріт теж є простолюдинкою, там така цікава історія, що помимо цього, що вона простолюдинка, і теж були всі проти спочатку їхнього шлюбу, тому що вона мала си-, має сина від першого шлюбу. Е, і, ну, я не знаю, нас-, наскільки вони були проти, але в кінці кінців погодились на цей шлюб і дозволили його. Е, від, ем, вони мають спільну дочку Інгрід Олександра, е, можливо, вона наша майбутня королева, вона, м, вона така миленька. <laughs> От. Е, вона в військовій академії, чи як це називається, служить. Також є в них там всякі соціальні мережі, де вони там показують там якісь свої зустрічі, заходи. Ось. Тому вони дуже активні. Про корону головний символ. Її не носять. У Норвегії є золота корона, зроблена в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, але королів не коронують, а тільки благословляють у соборі в Тронхеймі. Корона лежить у скарбниці і використовується лише на офіційних церемоніях. До речі, я була в музеї в Тронхеймі. Знаєте, цей Нідароський собор, і там ви трохи повертаєте направо, там є музей, і там і корона, і все, якісь прикраси, там багато корон, от, і якісь такі мантії, ну, дуже гарно, мені сподобалось. Монархія по-норвезьки без пафосу. Норвезький король е, каже, що живе скромно, е, також я розповідаю, ходить на лижах з народом. Е, він не має політичної влади як такової, лише церемоніальні функції. Що він монарх. Є ж е, прем'єр-міністр, який виконує це все. Люди поважають монархію та теплоту простої і традиційну. Підсумок. Королівство, що йде за серцем. Від Харальда, який не стриг волосся, до Гаральда, який не зрадив кохання, норвезька монархія не про велич, а про людяність. Тут корону носять не, голов... не на голові, а в серці. Тож, якщо у вас є якісь цікаві історії, я щось не дорозказала, чи ви знаєте більше, мені завжди буде цікаво почитати це в коментарях, тому що, ну, Хтось читав одне, хтось інше, хтось ще якісь цікаві історії знає. Я не так довго живу в Норвегії, тому от мінімум, що я можу вам розказати. І підписуйтесь обов'язково на мій канал. Тут я Юля, і я в Норвегії, я вам розказую про своє життя, що тут відбувається зі мною і взагалі про Норвегію, якісь там магазини, трошки вчимо норвезьку мову. Ну, таке. Підписуйтесь, цілую, люблю, пока!